Я добре пам'ятаю, як раніше це печиво готували на всі свята, а також просто до чаю, коли приходили гості. Воно виходить доволі бюджетно і саме головне, що неймовірно смачне, а я його обожнюю просто з чаєм або з теплим молочком. Це прям смак дитинства. А також воно готується дуже просто. В загальному десь потрібно 15 хвилин вашого часу. Тому я вам зараз нагадую цей рецепт, а ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і обов'язково зберігайте собі рецепт. І так, давайте готувати. Для початку я підготувала всі необхідні інгредієнти. В мене це борошно, воно, до речі, не просіяне. Яйце, цукор, його дві частини. Одне піде в тісто, а інше потім ви побачите далі. Ще молоко, розтоплений маргарин, сухі дріжджі, ванілін та сіль. Тепер беру миску, в якій буду замішувати тісто. В неї кладу яйце, насипаю цукор, меншу кількість, ще сухі дріжджі, сіль, вливаю молоко, воно обов'язково має бути кімнатної температури. Розтоплений та охолоджений маргарин і всипаю ванільний цукор. Все перемішую до однорідності, щоб по максимуму не було грудочок. А тепер вже просіюю борошно, перший раз додаю половину від зазначеної кількості. А також ви можете борошно просіяти одразу і просто додавати, як вам зручно. І починаю замішувати тісто. Я це роблю спочатку ложкою, поки борошно сполучиться з усіма інгредієнтами. Просію ще половину від кількості, яка залишилася. Його також вмішую, і коли тісто взялось купи, його відставляю, а залишки борошна просію на поверхню, на якій буду вимішувати руками. Викладаю тісто і буду вимішувати. Ще хочу додати, що це процес доволі легкий і в загальному тісто вимішується десь 5, ну максимум 7 хвилин з просіюванням. А ще, як на мене, з ним дуже приємно працювати. В ітозі тісто має бути таке, щоб не липло до рук і воно м'яке та однорідне. Кладу його в пакет і прибираю в холодильник на півгодини, не більше. Та одразу підготовлюю деко, його застелила пергаментним папером. Після того, як тісто відпочило, його дістаємо з холодильника, витягуємо з пакету і кладемо на стіл. І будемо йому придавати більш-менш квадратної форми, але це не зовсім важливо. Важливо лише те, що в товщину воно має бути приблизно 6 мм. Коли досягли бажаної товщини, одну половину посипаємо цукром. Якщо любите ви дуже солодке, можете збільшити цукор на 200 грам замість 130. І тепер робимо складування. Загортаємо, перекладаємо, як вам зручно, і знову половину посипаємо цукром. І також складаємо. А тепер вже його трошки розкатуємо, але сильно вдавлювати не потрібно. Робимо це обережно, щоб тісто було слойне. Далі знову посипаємо цукром та складуємо. І так робимо 5-6 складувань в загальному. Після кожного другого складування розкатуємо тісто.
І останній слой вже розкатуємо в пласт і не забуваємо, що придавлювати не можна. До цукру додаємо корицю, перемішуємо і зверху посипаємо таким доволі гарненьким слоєм. Від кориці вже стоїть такий неймовірний аромат, який додає затишку. А коли буде випікатись, то взагалі буде чути весь дім. А далі нарізаємо на зручні шматочки, які вам більше подобаються. Я цього разу вирішила зробити ромбики, як на мене, виходить дуже гарно. Ще, до речі, можна порізати хвилястим ножиком, якщо він у вас є, так буде ще красивіше. Далі перекладаємо на деко і відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів на 25 хвилин. Як я і казала, під час приготування запах був просто неймовірний і дуже тяжко було дочекати, щоб воно охололо та можна було його посмакувати. Тому моя вам порада: приготуйте його, згадайте старі часи і бажаю всім смачного!